Хто в теплих країнах, хто в Карпатах, а от міські депутати та чиновники Новий рік зустрічатимуть вдома у колі сім'ї. Незважаючи на те, що роботи не бракує, знайшли час і на підготовку новорічних презентів. Утім, що саме покладуть до святкових пакунків, переважна більшість місцевих можновладців тримають у таємниці.
Подарунки, звичайно, так. Тобто подарунки закуплені для дітей, для дружини, для всіх рідних і близьких.
Чим здивуєте, якими подарунками саме, якщо не секрет?
Ні, ну, подарунки насправді не такі дуже умовні, тобто подарунки, вони не мають якоїсь великої матеріальної, правда, ціни, бо для мене подарунок – то така категорія більше, більше філософська чи більше така, знаєте, моральна, ніж матеріальна, я вам так скажу.
Дитині в мене десять років, відповідно, він ще замовляє такі, скажімо так, як завжди, лего. І відповідності він у мене такий трохи ерудований, що замовляє літературу. Щодо чоловіка, то це є секрет. У мене чоловік якби зробив таке, так само своє замовлення, то замовлення вже виконано, ну теж це буде якийсь такий сюрприз.
Я вихований в такій сім'ї, де на Новий рік не прийнято подарунки. У нас йде Миколай ходить, це святе, ви знаєте. Миколай для дітей – це щось святе. І в нас йде там святий вечір перший, Новий рік старий, другий святий вечір. Тому в мене десь така традиція інша трошки.
А от у міського голови жодних секретів. Навпаки, про подарунки своїм рідним розповідає із радістю. Адже не боїться зіпсувати сюрприз. Адресати презенти уже отримали.
Це верхній одяг, якраз зимовий верхній одяг, і це сучасна технологія. Ну, я це питання не обговорював з синами і з дружиною, але я знав, що це їм потрібно і це їх порадує. Це куртки, суперсучасна технологія, теплі, які не пропускають тепло, не дають можливості людині втрачати тепло.
Між тим, чиновники вже нині загадують бажання. Найбільше сподіваються на те, що новий дві тисячі тринадцятий принесе традиційно здоров'я, економічну стабільність та омріяний спокій.